Подивіться на них, яка толпа тут собралась. Повтори, що ти ще не сказав. Кидайте палку в нього, він корону хоче забрати. О, пошли зігзаги вже. Як там хлопці ззаду? 11% по бруківці.
Можна головою донизу, да?
Там ютуб канал Ігор Овсій. Скільки вас підпишеться на мій канал?
Щоб перемога була за нами, однозначно буде.
Однозначно. А ну подивіться на них, яка толпа тут собралася. Літом ніхто не катає, значить, а весною осінню о. Я тут кинув пропозицію, можна було б поїхати. А вони поїхали і кучу вподобайок зразу поставили. Тож, коротше, сьогодні їдемо ми в мости, точніше, урочище Зіньків Камінь. Такі класні містки. Це з Корнина в Квасилів. Я ще тут ні разу не був. Юра для нас новинку відкрив. Класно. А я думав, що у нас сьогодні буде один асфальт, а виявляється, ні. А ще тут якісь цікаві дороги. Від Корнина до Квасилова. Ну, не шосейна дорога, звісно. Ми не таке їздили з шосерами на бреветах. Беремо на слові цього хлопця. А ну-ка повтори, що ти ще не сказав.
Ну, я сказав, що якщо все добре і перемога у нас не за горами, то на слідуючий рік від 200 почну, ну а там далі.
200, 300, 400, 600. Один уже з дивана доказав, що може. Мій підписник Сергій Стельмах, так що й ти, Вовчик, зможеш.
Ну, 200, 200 зможу.
Я впевнений. Та це все в твоїй голові тільки все. Як каже док, все в наших головах. І в ногах. Рухаємося в сторону Мізоча.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Зараз буде Кунинський підйом, точніше, Кунинський, який я вам постійно показував, але ще з вами ні разу не їхав вгору. Сьогодні я його поїду. Фух. Передчуття. Вовка за ЦГ поїхав. Кидайте палку в нього, він корону хоче забрати. Ну, ми без фанатизму спробуємо спокійно виїхати.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
9.
'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care.
Отак. 11% по бруківці.
Тема. Ну як?
Якось на машині було легше минулого разу.
Макс вроді який не їхав. Всі піднялись? Ні ще? Не всі ще?
Ще один.
Фух. Дорога моє життя.
Машинка спереду, хлопаки.
Кількістю взяли. Як мухи, знаєш, так на машині.
Хлопці, дивіться, як робити не треба.
Тут треба мати зразу железну витримку.
Є пробиття у нас сьогодні. На цей раз не я. Я регулярно, я, мабуть, частіше всіх. А що, хто більше катає, той більше пробивається. Так що логіка в цьому є.
Ігор, я порівнюю з панарейсером Gravel King. От вони бомба. М'якісенькі.
Гревел Кінг отстой.
Не гони на Gravel King.
Хто згоден, став вподобайку.
Ні.
Хоча сам я їжджу на Гревел Кінгу. Так, ну що, пробую записати вам відео по запитам Дмитра Демківа з кріплення грудного кріплення. Запишу вам спуск моста. Не знаю, може надто потужно не буду розганятися, але вже як буде.
What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Церкву будують. Раніше не було, ще рік тому. Гурби.
Якщо він буде падати, то хоча б не сам.
А, то так доміно, типу.
Урочище музей Української повстанської армії.
Ну да.
Там криївка. Зараз ми далі. Меморіал тут знаходиться. Зараз ми підійдемо туди до криївки. Вже один раз в мене було відео, але там було дуже мало переглядів. Друзі, зараз лише монтуючи відео, я зрозумів, що село насправді називається не Гурби, як я чомусь звик, а Гурби. Бій під Гурбами. Саме на цьому місці в 1944 році відбувся найбільший бій між Українською повстанською армією та військами НКВС. 30 тисяч чекістів, танки, бронепоїзди та авіація проти 4 тисяч воїнів УПА. 4 дні запеклих боїв та повстанцям вдалося вибратися з оточення. Точна кількість загиблих невідома. Чекісти спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а місцевих жителів вивезли.
О, тут класика, всі фотографують велики. От зустріли, не зустріли, а нас тут ченці, да? Чи як? Монахи, ченці? Монахи, ченці, монахи. Кажуть, чи питають, чи ми зайдемо в церкву, зараз обов'язково зайдемо туди. І запитали, чи криївка відкрита. Кажуть, зараз візьмуть ключі, відкриють нам, так що ми якраз вчасно сюди заїхали. Меморіал. Уродженець села Зелений Дуб, до речі. До речі, да. Невідомий повстанець загинув в бою за волю України. А тут історія. Читати тексту багато. Хто захоче, якщо тут видно, на паузу натиснути.
Ми теж ми боремося за то. Де дивитися?
Героям слава!
Де дивитися?
Ютуб канал.
Так.
Напишіть на українській мові Ігор Овсій.
А прикинь, якби ти стільки кілометрів наїжджав, стільки в тебе підписчиків зразу.
Гарно дуже. Пахне як.
7 років цьому храму.
7 років, ага.
Так. Він побудований за рахунок обласної адміністрації. А монастир вже 17 років. Першим намісником був отець Антоній Ігумен, який за церквою похований, трагічно загинув, трагічно загинув.
Угу.
Другий був отець Нифонт, а третій вже отець Онуфрій. Він зараз у Львові. Сьогодні він у Львові.
Павла.
Кожен день з 8 до 9, з 8 до 9 і кожну неділю з 9 до 11.
А, кожний день з 8 до 10. Це приїздять, да? Хор приїздить?
Ні, хор приїздить сільський.
Ага, сільські. А з мостів чи звідки?
Але ми монахи. З мостів Зеленого Дуба.
Ага, з Зеленого Дуба. Коли ж то зроблять ще туди дорогу до Зеленого Дуба, да?
Ой, невідомо.
За Україну вийшли вмирати, бо Україна то наша мати. Героям слава.
Трагічно загинув.
Молодий доволі.
24 роки.
Оце де ці пеньочки, там, коротше, вентиляція. Давайте вперед. Хто там?
Обережно по черзі.
Да. <laughs> Тут треба одягати.
Можна головою донизу, да?
Там, до речі, автомати такі, коротше, типу, так прикольно там, як музей зроблено. Лежанки такі, коротше. Дуже класно. В контактах, да, обережно. Криївка музей.
Київка музей.
Ну, це вона була побудована вже в сучасну історію, чи це ще тих часів ще.
Ні, сучасна, сучасна.
А, це сучасно. Просто побудували її
Щоб для дітей було показати, які вони були
як приклад, як жили люди в свій час.
в лісах.
В лісах ховалися. Ніякої цивілізації, нічого не бачили.
При тому секретність була дуже висока, що взагалі ніхто про то не знав, що вона там є.
Так.
Люди в селі теж могли навіть не знати про те, що вона є.
Могли не знати.
Так вона, напевно, і не одна була, а їх, напевно,
Не одна, багато було.
Їх багато, їх багато.
багато.
І знали тільки перевірені люди, зв'язкові.
Окремі зв'язкові були, зв'язкові знали, а більше ніхто не знав.
Так. Навіть ті, хто були в цій криївці, ну, умовно, в цій криївці, могли не знати, через 100 метрів могла бути ще одна, і вони могли про неї не чути і не знати.
Так, вони могли не знати. Да. Передня особливо з буржуйкою. Передня. Буржуйка стояла. З коменю війни. Кущі.
Достатньо розсіювався дим, щоб не було помітно?
Ні, ну да. Ну топили все тільки тоді, коли давали дозвіл топити.
Ага.
Тут були і спостереження вели, як що.
Угу.
Якщо нема близько НКВДистів, протоплювали. Якщо близько є, не топили.
А як ви звикли вже до цього життя тут?
Звик вже.
Тихо, спокійно.
Тихо, спокійно молюсь за всіх православних християн, за вояків молюсь, за вояків УПА молюсь, за упокій їхній, за воїнів, які зараз здобувають волю і незалежність в Україні. За всіх молюсь. Отака моя місія. Молитися, спасати душі новопреставлених і душі здорових людей, які воюють за нашу батьківщину Україну. Щоб перемога була за нами, однозначно буде.
Наша. Однозначно ми.
Вона в
Перемога буде
Перемога за
будь-якому разі буде за нами.
за правдою, за правдою.
правдою, перемога за...
А правда у нас.
Правда нас. Прийшли вони до нас, а не ми до них.
Не да.
Дякую вам дуже за екскурсію. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ось так гарно тут. А ви повтори ще раз, як ти сказав?
Ну, що ти купиш собі мопеда, то верховину тільки з педалями. Як же ти? <laughs> Щоб не було стресу для тебе.
От там он, моя мрія стоїть. Ну, щось. Не обов'язково таке, але щось із того.
Бери, не соромся.
Якийсь там BMW. <laughs> Було би круто. <laughs> Турендура, щось таке. Ми в мостах знову. Життя вирує. О! Ти страшний пес. Так, собака нападає на останнього зазвичай. Останній, значить, самий слабий. Млин. Скільки їжджу, його просто проїжджаю повз. Ні разу тут не зупинявся, до речі.
Водяний млин.
А ви знімаєте YouTube?
Да.
А як вас називати?
На Ютубі українськими буквами Ігор Овсій. До речі, забув сьогодні флягу, от вам лайфхак.
Вже потім, коли вона вже починає розкладатися.
Це якщо в тебе пузир лопнув.
Моршинська спорт. Так, скільки вас підпишеться на мій канал? О, так, 1, 2, 3 порахував. 1, 2, 3 маєте підписатися. Написали, щоб не забути. Так, ну що, зараз нас чекає саме цікаве. Підйом в мостах. Хіба перший раз, то ж не перший. В піку 13% там. Так, 7% поки їдемо. А саме цікаве, о, притерлися. А це опасна штука, да. Опасна. 11%. Хто хотів 13, тот вам 13. Як там хлопці ззаду? Можна їхати. О, пошли зигзаги вже. Ніфіга собі, мені 18 показало зараз. Ну, власне, напевно, на цьому і все. Особо нічого немає, дорога просто назад. Але я згадав, що ми ще на самому початку, буквально на 20-му кілометрі, у мене вилетів датчик пульсу. Я ще помітив, що щось вилетіло, але не зрозумів, що. Я тільки зараз це зрозумів. Зараз будемо їхати назад. Хто знає, раптом він ще там лежить, хоча маю великі сумніви.
Ми майже повернулися на те місце, де я його міг згубити. Я все ж таки вирішив перевірити Джерсі, чи можливо він десь залишився всередині. І так, мені пощастило, все-таки він залишився під кріпленням GoPro-шки. Вона його врятувала. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте залишати коментарі, адже найкраще відтепер попадатимуть нові відео. А якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.